Виборчий процес на Закарпатті розпочато. Далі мова про те, чи вчасно та без порушень розпочали свою роботу виборчі дільниці і не тільки. В студії працює Анна Товт. Вітаю. Отже, 25 жовтня в Україні вибори до місцевих рад. Сьогодні з 8 по 20 годину українці обиратимуть кандидатів до органів місцевого самоврядування, а також міських, сільських, селищних голів і старост. Суб'єктами виборчого процесу на місцевих виборах стали 132 політичні партії. За виборчим процесом слідкуватимуть спостерігачі від 83 українських громадських організацій та 1554 міжнародні спостерігачі від 14 країн та 14 міжнародних організацій. Вчасно без порушень розпочалося голосування і на дільниці номер 210-683 НВК «Гармонія», що на вулиці Ужгородській. Перші виборці, загальна кількість яких на дільниці вже проголосувала, загалом у Мукачеві зареєстровано 61 161 виборець по списку та 342 як такі, що не спроможні самостійно пересуватись, і для них організують доставку виборчих скриньок додому, аби вони могли здійснити своє волевиявлення. У межах чинного законодавства у місті запрацювало 36 дільниць, у тому числі і спеціальна Мукачівський ЦРЛ, і процес голосування у спокійному режимі стартував у місті над Латорицею. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук.
Відкрили сейф, оглянули виборчі скриньки, запечатали їх та вкинули контрольні листи, передали виборчі бюлетені та списки членам ДВК. Розпочала свою роботу і засідання о 7:15 ранку виборча дільниця номер 210-683 у НВК «Гармонія», що на вулиці Ужгородській, 27 у мікрорайоні Росвигово. А рівно о 8 стартувало голосування, і перші виборці здійснили своє волевиявлення.
Дуже добре, без порушень, всі на місцях, працюють всі правильно. Звісно, що треба голосувати всім і з 18, хто може йти голосувати і проголосувати за того, хто, ну, кожного свій виборець, значить, кожен має проголосувати за свого виборця.
Всього на дільниці зареєстровано 2322 виборці, з них 13 голосуватимуть на дому. І для них організують по обіді виїзд за місцем проживання, аби і вони змогли проголосувати.
Поки в нас все, слава Богу, нормально, ніяких порушень, ніяких цих, все йде по плану, по тому, як має починатися.
Загалом по місту розпочали роботу 36 виборчих дільниць, у тому числі і спеціально у Мукачівській ЦРЛ, аби забезпечити по місту виборчий процес.
Всі розпочали роботу вчасно, кворум є на всіх дільничних виборчих комісіях, отже, їхня робота є правомочною. Також можемо вам надати останню інформацію, за якою уточнена кількість виборців складає 61 161 людину, в тому числі 343 осіб голосують за місцем перебування, тобто на дому.
Члени міської виборчої комісії констатують, виборчий процес у Мукачеві стартував у спокійному режимі і сподіваються, так і закінчиться.
І в продовження теми на дільниці проголосував і народний депутат України Віктор Балога з родиною. Політик каже, кожен повинен усвідомлювати важливість виборів.
Голосування на дільниці розпочалось згідно закону о 8 годині. На дільниці близько 2000 виборців.
В 7:15 почалися збори, сейф розпечатали, все на місці. 1983 бюлетні, 1980 виборців. 5 виборців на спецдільниці, так що <clears throat> 1975 буде голосувати. 21 виборець НСП по місцю перебування.
Пан Іван каже, люди голосують активно і вже за годину після початку відкриття дільниці проголосувало більше двох десятків виборців. О 9 ранку на дільницю голосувати прийшов і народний депутат Віктор Балога з родиною.
Кожен, хто прийде голосувати, проголосує за свою родину, за свою сім'ю, за майбутнє Закарпаття і України. Дуже важливо, щоб кожен розумів, що його голос надважливий.
Проголосував на цій дільниці і депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога.
Як проходило ранкове засідання членів ДВК в Мукачеві на дільниці номер 210-685? Скільки спостерігачів вже зареєструвалося та якою була явка виборців на дільниці зранку? Дивіться далі.
До відкриття дільниці трохи менше години, та члени ДВК вже на своїх робочих місцях. Присутні тут і спостерігачі.
Згідно закону про вибори, о 7:15 годині ми виняли сейфи, перевірили, чи не пошкоджена стрічка опечатана, відкрили сейфи, оголосили всім бажаючим подивитися, що у нас є в сейфах, вийняли бюлетні, роздали по столам.
Голова комісії кидає в скриньки і контрольні листи. Це обов'язкова процедура.
Якщо скринька відкривається після голосування і в ній немає контрольного листа або немає печатки на контрольному листі, тоді ті всі бюлетні вважаються недійсними і не підлягають врахуванню. Всі члени комісії підписують ці контрольні листи, зазначається номер скриньки і зазначається час, коли був кинутий контрольний лист.
Рівно о 8-й дільницю відкривають, і перші виборці вже готові віддати свій голос.
На нашій виборчій дільниці 1264 виборця, 10 із них голосують на дому, оскільки вони не спроможні пересуватися. Кількість бюлетнів на нашій дільниці 1270. Бувають випадки, що людина може помилитися і їй дається право один раз переголосувати. Тобто він зіпсований бюлетень приносить тій комісії, яка йому видала попередній бюлетень, повертає зіпсований, натомість нього пише заяву письмову, натомість нього отримує нові бюлетні для голосування. Якщо вони не використані, вони погашаються згідно закону і віддаються в територіальну комісію.
Станом на 8:10 на дільниці зареєструвалось 19 спостерігачів, та протягом дня їх кількість може збільшитись, каже голова комісії. Зазначає, активність виборців в перші хвилини голосування досить висока.
Біля 50 чоловік проголосувало на даний момент. Досить активно зранку. Ми ще не відкрили дільницю, люди вже чекали. Бажання є голосувати. Думаю, на протязі дня будуть люди ще йти активніше, будуть голосувати.
Та не обійшлося і без конфузів. На одній з дільниць станом на 7:27 двері всі закриті. Та цю необачність члени ДВК вже за 5 хвилин виправляють. І наша знімальна група таки потрапляє на дільницю разом з деякими членами комісії.
В 7 годин була дільниця відкрита. Правда, була закрита, около 7:20 закрили, хоча не всі члени ДВК на даний момент були. На 7 годину 15 хвилин, той час, коли повинна була розпочати комісія перелік от бюлетнів, членів ДВК було 10 із 16 чоловік. Ну і деякі наші спостерігачі не могли попасти, бо було закриті двері. Після 7:15 закрили.
Але пояснити нам, чому ж виникла така неприємна ситуація, пан Юрій не в змозі. Наголошує, це питання до голови дільниці, який у свою чергу нічого поки не коментує, розповідаючи про зайнятість.
Це поки що все на цю годину. Наші журналісти спостерігатимуть за виборчим процесом. Наступний випуск з оновленою інформацією дивіться вже о 12:30. Побачимось.